Друзі, всім привіт! Мене звати Kaya, вітаю вас на моєму каналі. І сьогоднішнє відео буде розмовним на тему двадцять п'ять речей, які я зрозуміла за свої двадцять п'ять років. So, let's start! Тож, перше. Роби сам, не чекай, поки хтось зробить. Це дуже класна порада. Реально, я її, мабуть, так прям на сто відсотків усвідомила нещодавно, тому що, особливо коли ти працюєш в команді, і ти розумієш, що є якась відповідальна справа, то, не знаю, можливо, це тільки для мене, мені простіше зробити все самій, навіть якщо це реально буде дуже багато роботи. Тому що я тоді реально розумітиму, що я виклалась на сто відсотків, і я буду відповідальна за цю справу. Тобто, якщо вона не вдасться, окей, якщо вдасться, типу, окей, я буду знати, що буде далі. Тому що буває таке, що хтось забуде, хтось там закрутиться, не запише ту справу, а, не знаю, в мене якась гіпервідповідальність, гіпервідповідальність, я можу навіть все записати, все уточнити. Мені реально іноді простіше зробити все самій. Мабуть, це пов'язано з тим, що мені складно делегувати якісь обов'язки, тобто, коли в мене є якась робота, комусь щось дати, якесь завдання. Що, наприклад, я люблю, щоб все було зразу готово, наприклад, коли є якесь завдання, на протязі години його виконати. А от відкладати на потім – це зовсім не моє, о, моя гіпервідповідальність. Переходимо до другого. Будь добрим. Oh my God. <laughs> Я, мабуть, хотіла цим сказати, що, наприклад, коли я приходжу на роботу, мені хочеться людям дарувати якусь енергію. Навіть коли в мене, не знаю, якийсь не дуже настрій, я така всім привіт. І, не знаю, це не те, щоб лицемірство, я просто хочу, щоб інші люди, вони отримували від мене якусь енергію, тому що, ну, я від когось отримую. Мені здається, це реально дуже класно. Це як ланцюгова реакція, коли ти комусь подаруєш своє тепло, сонечко, любов, посмішку, то ця людина подарує іншій. Ну, коротше, це реально прикольна штука. Просто посміхнутись комусь, просто реально бути вічливим. Переходимо до третього пункту. Читай книги, розвивай мовлення. Я маю на увазі, наприклад, я почала якісно розмовляти, маючи на увазі, висловлюватися якимись такими складними речі. Мабуть, завдяки тому, що я читала книги, що був багатий словниковий запас. І мені здається, це реально дуже важливий урок, який я засвоїла ще в університеті. Я взагалі не любила читати книги, а саме коли в університеті я навчалась, я почала це робити, і мені здається, саме завдяки тому я і почала YouTube вести, я почала нормально розмовляти, тому що я була закрита в собі, скована, там комплекси всякі були. Але саме книги допомогли мені розвивати своє мовлення. І четвертий пункт – це май одне або два хобі.
Це, мені здається, реально найважливіший секрет, який я дізналася за останній рік, <laughs> що реально мене рятує від всяких моїх загонів, всяких штук, навіть просто розслабитись, просто переключитись, навіть реально відчути задоволення – це мої хобі. Наприклад, в мене є моє улюблене зимове хобі, мені вже навіть хочеться це робити. <laughs> Це в'язання. Я не знаю, чому мені іноді просто хочеться руками щось робити, а я люблю в'язати. Саме взимку чомусь мені дуже хочеться в'язати. Зараз вже похолодання, мабуть, тому також в мене є хобі, не знаю, ютуб знімати, всякі відео. І мені реально це приносить задоволення, хоча я витрачаю на це час, але, блін, я відчуваю себе реально щасливою. Навіть зараз я перед роботою знімаю це відео, та я прокинулася раніше, але все рівно ці хобі реально наповнюють ваше життя дуже хорошими емоціями. П'яте. Активність. Спорт, ходьба, прогулянки. Оце ще я тільки що говорила, що я почала раніше прокидатись і зранку ходити там на якусь пробіжку або навіть на прогулянку. Реально просто мені так хочеться, зранку встаю там в шостій, в сьомій, і мені хочеться вийти на вулицю. І я просто йду, там десять-п'ятнадцять хвилин погуляю, і я відчуваю таке задоволення. Я просто ніколи раніше такого не відчувала. Ну, я думаю, типу, для чого люди зранку бігають? Тому що це реально, це так круто, реально просто спробуйте. Коли ти не хочеш, коли ти ненавидиш цей ранок, ти просто виходиш на вулицю, і ти такий вау. Бо протягом дня зробити якусь розтяжку, виходити на вулицю частіше, навіть просто викинути сміття. Реально, це перезавантаження для мозку. Навіть коли мені буває взагалі не хочеться виходити на вулицю, я все рівно там йду в магазин, там щось одне купити, наприклад, мені треба. І це реально відділяє <laughs> ніби твій день на до та після, і це дуже класна порада. Рухаємось далі. Шосте. Люби себе. Мені здається, ця фраза найчастіше зустрічається у книзі, яку я записую, аудіокнига. Це Джен Сінсеро «Ніси». <laughs> Там реально на кожній сторінці, мабуть, люби себе. А, мені здається, <laughs> я цю пораду написала, але я не на сто відсотків її дотримуюсь, тому що а, любити себе — це означає в більшій мірі ставити себе на перше місце. А, мені це не властиво, але в деяких моментах я реально шкодую, що я цього не роблю. Порада саме для мене – любити себе, і для вас не забувайте любити себе. Це означає реально не давати комусь зруйнувати ваш світ, захищати свої мрії, цілі, ем, приносити собі задоволення, наприклад, Там приготувати собі смачну їжу. Наступне сьоме. Займайся саморозвитком, психологічним самокопанням. Мені здається, я хотіла під цим законом, правилом сказати те, що коли, наприклад, стається якась ситуація, важливо її аналізувати і шукати щось хороше. Наприклад, виникло якесь непорозуміння, не знаю, на роботі, в колективі, з, в друзях, з друзями, в сім'ї. І ви реально такі, типу, якісь або злі, або, не знаю, відчуваєте якісь негативні емоції. І важливо реально аналізувати, чому це могло так статись. І ви прийдете до того, що, блін, або ви ні в чому не винні, або це просто якось так випала карта, і, в принципі, ви можете там людині пробачити і вже далі відновити свою дружбу, там, спілкування і так далі. Або, наприклад, мені допомагає дуже одна техніка. <laughs> Я, наприклад, можу перед сном просто поплакати. Я, буває, лягаю, я згадую все неприємне, що за останній час накопилось, і я просто ридаю. Реально, у мене просто течуть сльози, може, десять-п'ятнадцять хвилин. І мені після того стає так легко, мені здається, оце самокопання, те, що я мала на увазі також. Так, наступне. Створи навколо себе приємну атмосферу. Це реально важливе правило, та, яке я зрозуміла за свої двадцять п'ять років, тому що, наприклад, в мене моя сестра часто каже, що вона не може тут або тут працювати, тому що тут якась не її атмосфера. І це реально так. Я також помічаю, що я, наприклад, в деяких місцях реально не знаю, якась вібрація, енергетика, що я не можу там працювати. І так само, якщо ти не можеш, треба створити те місце, де тобі буде комфортно. Наприклад, от я розклею всякі постери, от шукаю якийсь куточок, де мене ніхто не буде чіпати. І дев'ятий пункт – це не спілкуйся, якщо не хочеш. Я так до чого я це написала? А, окей. Та, мабуть, це той важливий урок, який я засвоїла а, за свої двадцять п'ять років, що буває деякі люди, якими тобі реально дуже важко спілкуватися, і ти відчуваєш, що вони тільки забирають в тебе енергію. І це непогано, якщо ви просто обмежуєте своє спілкування. Якщо це дійсно краще для вас, тоді це реально непоганий вчинок. Переходимо до одинадцятого. Йди, якщо потрібно. Те, що я змінила свою сферу діяльності, в якій я працювала, наприклад, це була сфера обслуговування, консультування людей, і зараз я працюю в сфері організації. Тобто, реально, <laughs> я відчувала, що мені потрібно піти, і я пішла, це було реально страшно. І, і я зрозуміла, що якщо мені потрібно це зробити, то, типу, окей, давай, чому ти цього не робиш? Типу, тут немає нічого страшного, реально. Просто, якщо потрібно, реально варто піти. Наступне – це будь самостійним. Мені здається, це правило я вивчила ще в дитинстві.
Коли реально потрібно було за меншим доглядати, або просто коли там батьки йшли на роботу, і ти розумієш, що ти вдома один, а тобі треба поїсти, тобі треба уроки зробити, тому що батьки прийдуть пізно. І мені здається, це навчило мене в дорослому житті реально бути хорошим працівником, тому що найважливіше реально бути самостійним і вміти шукати, вміти робити щось майже без допомоги інших. Це дуже класна навичка, реально. Мені здається, навіть зараз в сучасному світі більше цінують не те, щоб там знання якісь, там дипломи, а те, наскільки ти швидко, якісно можеш виконати свою роботу і бути самостійним. Наступне – бути відповідальним. Відповідальність, самостійність – це реально дуже важливі ключові риси, тому що особливо, коли ти працюєш в команді і ти бачиш, що хтось дуже відповідальний, хтось ні, хтось невідповідальний. І це реально може м- призвести до того, що ваша команда не буде розвиватись, що, наприклад, ваш проект не буде рухатись далі, тому що хтось там щось забув, хтось затормозив, хтось робить за когось. Також навіть в стосунках реально дуже важливо бути відповідальним. Не знаю, там не забувати викинути сміття, не забувати купити якісь продукти. Наприклад, коли є якийсь похід до лікаря, до лікаря, не забувати це робити, щоб тобі інша половинка не нагадувала. Це дуже по-дорослому бути відповідальним. Спочатку роби, а потім відпочивай. чотирнадцятий пункт. Це правило також у мене з дитинства є. І навіть зараз я відчуваю, що коли я можу ем, багато чого зробити, тільки тоді я відпочиваю. І я тоді відчуваю реально задоволення від, від виконаної роботи. Особливо, <laughs> мені здається, це буде дуже корисно для тих, хто, може, трошки лінивий або кому важко включитись в роботу. Це просто звичка, яку варто виробити в себе. Для мене це теж було спочатку новим. Це класне правило, тому що тобі не треба відкладати щось на завтра. А коли ти відкладаєш щось на завтра, ти відчуваєш, ніби на тобі якийсь тягар такий, блін. Мені завтра треба те зробити, а ти не відпочиваєш, але все рівно думаєш про справу, яку треба зробити завтра. Тому дуже корисно виконувати все, а потім вже відпочивати. Наступне. Я відкладаю на потім. Я не знаю, як я це все пов'язую. Це все спонтанно, реально. Але пункти в мене реально пов'язані. Не відкладай на завтра, на потім. Я мала на увазі ще також свої брекети. Це, мабуть, найяскравіший приклад. От я завжди думала, що от поставлю колись брекети, коли назбираю багато грошей. Типу, ну, а якщо я їх ніколи не назбираю, в мене є можливість, не знаю, позичити або е, економити і багато відкладати, і тоді, типу, я зможу це зробити. Потім починається там Потім починаються всякі там проблеми. Я така думаю, блін, зараз не на часі. Але... А потім, можливо, ще щось з'явиться, коли вже це буде на часі. Тобто, реально, мені здається, відкладати якісь свої цілі – це відкладати своє життя. І це, мабуть, правило, яке я зрозуміла за останні два роки, що коли ти реально дуже цього хочеш, то ти можеш це зробити, типу, і не опиратись на те, що, блін, а зараз не час, а зараз не треба, а зараз не можу. Просто варто це зробити. Переходимо далі. Дисципліна. Дисципліна, мені здається, це можливість прививати собі нові звички, позбуватись старих. Мені здається, до дисципліни відноситься і пунктуальність, і відповідальність, і самостійність. Бути дисциплінованим – це означає реально, коли ти знаєш, що от у мене, наприклад, сьогодні треба зняти відео, я реально його знімаю. Неважливо, наприклад, що може статись, я не хочу, в мене не той настрій, я починаю знімати, і все, настрій десь з'являється. Мені здається, саме це є дисципліна, тобто вміти себе трішечки підштовхнути, і тоді воно все якось піде. Рухаємось далі. Шукай, поки не знайдеш. О, це дуже класне правило. Я дуже багато всяких мотиваційних відео дивлюся, і є багато історій про те, що там хтось робив дуже-дуже багато, дуже довго, і він дійшов до того. Наприклад, які мої улюблені мотиватори, наприклад, от Джек Ма, про якого я вже в YouTube Shorts розповідала, що я знаю його біографію, що йому там тридцять разів чи більше відмовили в роботі, тобто не хотіли його брати, але потім крок за кроком, і він став мільйонер, мільйонером чи мільярдером. Відмова це не, це не означає, що тобі варто зупинити свої пошуки, а реально шукати. Так само в мене з роботою. Я дуже хотіла спробувати себе в сфері організації, і я шукала реально довго, і все ж таки я це знайшла. В мене багато прикладів, прикладів є в оточенні, що також люди шукали, шукали, ти вже починаєш зневірятися. Ти ж думаєш, блін, та може взяти мені що-небудь. Але come on, якщо ти дійсно цього хочеш, то ну, брати, що попало, <laughs> мені здається, це якось ніби як зраджувати свою ціль, свою мрію. Тому варто все ж пошукати, витратити на це час. Це навіть так само шукати будь-які речі по дому. Коли ти не можеш знайти, ти реально витрачаєш на це час, ти шукаєш годину-дві, і ти його знаходиш. Тому що той, хто шукає, той знаходить. Місяць – це не термін. Мабуть, я хотіла приурочити до пошуку своєї роботи, що після того, як я звільнилась, майже місяць, майже два місяці та сиділа без роботи, я була в пошуку, тому що мені реально хотілося знайти щось новеньке, щось для мене цікаве, там, де я реально можу показати, що я багато чого можу. І саме так і сталося. Я просто зараз знайшла те, що мені по душі, і, як я вже сказала, місяць – це не термін.
дев'ятнадцяте. Режим. Правило, яке я... Ну, в дитинстві у нас всіх був режим, але за останній місяць, мабуть, у мене це правило реально стало правилом моїм. Як я вже розповідала в себе в подкасті на Spotify. У мене є, до речі, подкаст на Spotify. Якщо вам цікаво, можете послухати. Я розповідала про те, що мені хочеться привити собі нову звичку, і ця звичка – це режим. Наприклад, зараз реально у мене є режим. Я пізніше сьомої майже не прокидаюсь, це буває дуже рідко. Я можу прокинутись о восьмій, але все рівно я прокидаюсь. Навіть вчора я там лягла дуже пізно, бо це було по роботі, виконувала якісь завдання. І я лягла десь о першій, але сьогодні я прокидаюсь о сьомій. І я відчуваю себе нормально, тому що мій організм, організм вже звик до того, що я майже кожного дня прокидаюсь о сьомій, і, в принципі, йому нормально спати там п'ять, шість чи сім годин. І так само із засинанням. Я реально стараюсь там в десятій-одинадцятій лягати спати, і я реально відчуваю, як я зранку ніби можу більше. Я можу навіть краще працювати зранку, я можу зняти відео, я можу е, якусь ідею втілити. І я дивлюсь на годинник, а в мене ще тільки десята або дев'ята ранку, а я вже скільки всього зробила, і це реально дуже класні відчуття. Двадцяте. Щоб вийти з дня сурка, раніше прокидайся. Я не знаю, чому в мене всі пункти пов'язані, але що маємо, те маємо. Реально, в мене був день сурка, я знаю, що це. <laughs> Я роз... навіть я знімала це відео в YouTube, і мені здається, саме раннє пробудження – це той секрет, який допомагає вийти з дня сурка. Тому що коли ти прокидаєшся за дві години, навіть раніше до того, ніж ти звик, наприклад, в тебе робота завжди на десяту, ти прокидався о восьмій, і там йшов їв, вдягаєшся, йдеш на роботу. А спробувати на дві години раніше прокинутися, ти такий, блін, а чим мені зайнятися дві години? І ти починаєш відпочивати. Знаю, ти можеш подивитись фільм зранку, ти можеш посидіти в тіктоці, ти можеш зранку почитати книгу, ти можеш зранку просто повтикати вікно, <laughs> ти можеш приготувати якийсь шикарний сніданок. Якщо ти, наприклад, забуваєш готувати сніданок або не встигаєш, то ти можеш це зробити. Тобто в тебе реально зранку з'являється багато часу на себе, і це секрет, який допомагає вийти з дня сурка. двадцять перше. Не май завищених очікувань. Це правило я засвоїла в двадцять чотири роки. Наприклад, коли ти йдеш на якесь побачення або на якусь зустріч з новою людиною, ти думаєш, ой, блін, вона, наприклад, така, така, тому що ти в своїй голові складаєш образ людини, е, і коли ти приходиш, зустрічаєшся з нею, і ти такий, типу, блін, фу, вона якась не така, бе-бе-бе. Але, come on, людина не співпадає з твоїм образом в голові, який ти склав. Але це не означає, що людина погана. Типу, тоді для чого ти складаєш образ в голові? Отакий. Якщо всі люди десь отут.
Ну, типу, ми самі придумуємо собі якийсь ідеальний світ, якого, в принципі, не існує. Коли я відвідую якісь там заходи, я думаю, блін, там буде так класно, там буде оце, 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 оце. Я приходжу, і там, наприклад, зовсім не те, я таке розумію, фу. А потім думаю, типу, come on, <laughs> а хто тобі сказав, що буде те, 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 те? Ти сама собі це придумала, сама в те повірила, і це не співпадає з тим, що є насправді, і ти розчаровуєшся. Типу, come on, треба реально <laughs> вчитись занижати свої очікування. Рухаємось далі. двадцять друге. Якщо хочеш чогось досягти, забудь про лінь. Наприклад, у мене це правило працює так. Коли от у мене є реально багато іноді справ, але мені треба відео завантажити, його змонтувати. А в мене реально така думаю, та блін, це займе годину-дві часу, я не хочу. Я починаю лінуватись, і потім я хожу там по дому, щось роблю, потім згадую, блін. Але якщо я там зроблю це відео зараз, то я, ну, відпочиватиму пару днів далі. Або я можу вже починати знімати якесь інше. Або, блін, якщо я його зараз завантажу, якщо в мене там буде сто переглядів там за годину, я ж буду дуже щаслива. І це також до правила того, що іноді треба докладати більше зусиль для своєї цілі. І я така думаю, ну добре, я починаю сідати, робити, і я реально щаслива, що я зараз вчуся бороти в собі лінь. Це також пов'язано і з дисципліною, і з відповідальністю, тому що я сама собі начальник, наприклад, якщо це стосується Ютубу. І якщо у вас реально є ціль, то про лінь варто забути. Наступний пункт – турбуйся про своє здоров'я. Це дуже серйозно, тому що останнім часом я почала реально часто відвідувати, відвідувати лікаря, там дерматолога, інших, тому що, от, наприклад, я бачу, там в мене якась там плямка або там щось не так, ем, і воно мене реально вже довго турбує, і я така думаю, та блін, та все нормально. А потім я думаю, а може краще перевірюсь? Я ходжу до лікаря, мені там кажуть, ой, там добре, що ви прийшли, типу, у вас там починаються якісь проблеми, давайте ми їх вилікуємо, і воно все пройде. Я така, типу, злякалася спочатку, а потім думаю, ой, добре, що я прийшла. Тобто реально варто турбуватися про своє здоров'я. І навіть коли ти там відчуваєш, що ти якось занедужав, тобі якось погано, то варто також полежати більше. Якщо ви працюєте, лежачи попрацювати, якщо ви за ноутбуком, там пити більше чаю. Реально, коли ти потрошечки турбуєшся про себе, це, в принципі, ну, не може призвести до якихось величезних проблем. І, в принципі, це є реально профілактика всяких хвороб. Рухаємось далі. двадцять четверте. Вчись приймати всі умови, коли все не по плану. Сприймай так, ніби це мало бути.
Це правило реально дуже серйозне, тому що в мене з тим часом дуже багато трапляється ситуацій, коли все йде не по плану. Коли я там запланувала, що я сьогодні зроблю те, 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 мені треба домовитись про те, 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 а потім виходить, що в мене накладається ще інша справа, яку треба терміново зробити. І тоді я думаю, о Боже, як я це все зроблю, і починаю панікувати. І реально правило, яке мені треба запам'ятати, що навіть якщо виходить з-під контролю, треба думати так, ніби це і по плану було. Або коли, наприклад, я кудись поспішаю, і у мене там пралка моя, машинка дуже довго пере одяг, я така стою, думаю, oh my God, я починаю злитися, чому вона так довго? Але треба пробувати себе заспокоїти, типу, ну нічого, там запізнюсь, або буває таке, що там маршрутка навпаки тебе довезе туди за п'ять хвилин. Типу, реально, <laughs> мені здається, це м- мене позбуває стресу. І та-да-да-да! Ми переходимо до останнього. Краще шкодувати про зроблене, ніж про те, що міг би зробити. Якщо тобі це важливо, роби, навіть якщо це матиме один відсоток результату. Так, це останній пункт. І, як на мене, він отак зачіпає мою душу, <laughs> реально, тому що краще докласти більше зусиль, ніж шкодувати про те, що ти там чуть-чуть не допрацював. Я не знаю, можливо, це реально також моя гіпервідповідальність. <laughs> Наприклад, коли ще в університеті я працювала над всякими проектами, писала дипломні роботи, реферати, я його зробила, я така думаю, ну, типу, в принципі, окей, я все зробила. Але я тут відчуваю, та блін, я можу ще чуть-чуть краще. І я його допрацьовую, і я отримую реально хорошу оцінку, і я, я відчуваю, що я реально її заслужила, тому що я багато ще допрацювала чогось. Так само там в роботі. Іноді мені кажуть, що я трошечки, трошечки перфекціоніст, але ну, мені хочеться якісно робити свою роботу. Також, наприклад, коли я в Ютубі роблю відео, я там думаю, та піде. А потім думаю, та ні, не піде. <laughs> Я починаю так ще раз передивлятись, там кожну секундочку, чи я там те-те-те-те-те сказала. Тобто іноді навіть ще раз перевірити, це також докласти ще більше зусиль для, для своєї цілі. І, як на мене, це реально приводить до е, того результату, на який ти заслуговуєш. Та-дам! І реально навіть е, краще шкодувати про те, що ти зробив, ніж про те, що ти не зробив. Це правило, яке я ще почула в університеті, і це навіть можна приурочити також до роботи моєї, що я ходила на декілька співбесід, багатьом людям писала. І я думаю, та блін, типу, Та що я буду писати? Я боялась за деякі посади писати, тому що вони там були е, такі трошки серйозні. Я думаю, come on, типу, <laughs> краще я буду шкодувати, що я написала їм, ніж буду шкодувати про те, що, блін, чому я їм не написала. І я така тик-тик-тик, всім понадсилала, сижу така, о, чекаю. І це реально дуже класне правило. Отож, ми поговорили про двадцять п'ять пунктів правил законів, які я зрозуміла у свої двадцять п'ять років. Це були реально від душі мої, моє бачення життя, скажімо так. Не все, звісно, що те, що я змогла записати за останні декілька днів, що прийшло в голову. Діліться своїми законами, можливо, якісь у вас є правила, мудрості, які ви зрозуміли за останній, наприклад, рік. І до нових зустрічей! Підписуйтесь на канал, ставте тисячу лайків і побачимось у наступному відео. Дякую за перегляд. Па-па!